Всім гарного дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Роблю відеозвіт о покупках для чоловіка, обмундирування та продукти харчування. Так як поки що їм підвозу немає, відсилаю їм, постараюся Укрпоштою. Якщо ні, новою поштою прийдеться їм їхати в інше селище, щоб забрати посилочки. Ось це купляла військову форму, кросівки зимові, куртка зимова, штани зимові на загальну суму п'ять сімсот тридцять, п'ять сімсот дев'яносто вісім. Це е, мівіна тут, тут е, і ті, як їх, консерви. Так, зараз покажу, як пакую посилочку. Деяку форму покупала на літню форму через інтернет. Там чек не давали, але вона коштує дві з половиною тисячі. Ось такі кросівки зимові. Ось зимовий комплект. Ось. Потім ось. Потім ось такі устілки. Ось кілька консерви. Ось тут купляла зараз ось наколінники, плащ, піксель. Потім ось тут, десь отут я купляла ба- балістику. Ось тут е, пояс. Оцей, як він, ер пе ес, який одягається на плитоноску. Ось. А ось тут балистику. Балистику мені чек не надали, бо купляла через інтернет. Це плитоноска полегшена. І до неї ось такі плити, балистика. Ось. Отакі плити. Вони дуже важкі. Тож, буду пакувати посилку. Всім вдячна за допомогу. Відеозвіт вам надала. Бронежилет поки що не купили. Вирішили плитоноскою ці плити докупити. Поки що це обмундирування, що я зібрала, вистачить.
Буду збирати тепер на каску, бо йому не видали каску, а на позиції вже він ходить. Тож, всім дякую за допомогу, хто долучився. Я вам обі... е... обіцяла відеозвіт. Ось буду пакувати в такі великі коробки. Так, тож, всім дякую за допомогу. Хто хоче долучитися, завжди буду рада допомозі, бо це наша держава, наша допомога. Хто, крім нас, допоможе хлопцям. Бачу, що держава зовсім в цьому не заінтересована. Тож, всім дякую. Реквізити залишаю. Збираємо на каску. Всім дякую за допомогу. Мирного неба. Ось посилочки упаковані. Не знаю, скільки за них возьмуть, великі. І ось ще один мішок. Також поїде до хлопців, хоч якась допомога їм, хоч декілька днів, поки доїдуть, провізія доїде, розмінують трошечки, вони проживуть. Всім дякую, долучайтесь до збору. Мирного неба!